того, щоб показати знищений Patriot, їм не обов'язково знищувати Patriot, вони можуть просто так показати. Власне, в Пентагоні, Пентагоні не бачать проблеми в тому, що навіть якщо Patriot попали якось, то можна його полагодити. Джон Кірбі каже, що багато разів так вже робили. Це радник Білого дому з питань нацбезпеки. Я не питаю, чи пошкоджені вони насправді, але технічні моменти, чи може, скажімо, коли якась частина з Patriotів ремонтується уявно, чи може, скажімо, радіолокаційна станція працювати окремо від пускових або навпаки?
Звичайно, звичайно, дивіться, тут жодних проблем. Ну а як працюють сьогодні установки С триста там, чи Бук М один на сході країни? Ну це е, війна. Тут буває, прилітає, буває безпілотник е, вражає установку, такий як «Ланцет». Він не є такий потужний, там півтора-два кілограми вибухівки, але зрештою він завдає шкоди чи пускові установки, чи радіолокаційні станції. Безумовно, її можна полагодити. Ну, є вибух, є відповідні пошкодження, так, приходять інженери, щось змінюють, десь е, замінюють якийсь блок, якщо пошкоджений, чи якщо це метал, то це метал роблять, ремонтують антенну. Тут це робиться вже протягом року і відновлюється станція. От, ну, якщо вже більш потужні системи, ну, ми бачили, що збиті були е, всі е, у нас повітряні цілі на Київщині, ну, але, як і сьогодні на Одещині, збита ракета, вона падає вниз. Так, зрозуміло, що, е, чи, що може бути збита лоб в лоб, коли вибухає бойова частина, а може бути уражена і все одно уламки з вибуховою частиною падають вниз. От сьогодні такий випадок був на Одещині, де два вибухи такі на землі, і від збитих ракет було сприйнято як попадання, так, виникають дискусії. Що ж ми там не так подаємо в статистиці? От, власне, тут такі самі речі, ну, було видно, що десь там поруч щось розірвалось, так, де працювала наша протиповітряна оборона, це зафіксували на ті ж самі камери, які вже зараз урегульовують питання їхнього вимкнення, принаймні на час тривоги. Ось, і, відповідно, московити зробили зразу висновок, що весь Patriot унічтожений і так далі. Ну, таким чином, і ми сказали, ми залишимо це без коментарів, і його залишали до вечора, поки американська преса, знову ж таки, не оприлюднює цю інформацію з посиланням на якихось там високопоставлених чиновників. Власне, тут треба розуміти, що інформаційна тиша теж інколи корисна, і щоб ворог не робив якихось собі інших кроків. Ось е, пошкодження Patriot. Patriot – це система, так, це система, це е, Як ви правильно сказали, радар, це радіолокаційна станція, радар, яка забезпечує інформацію командний пункт. Командний пункт вже управляє вісім пускових установок, може бути до восьми дивізіону Patriot. От, це ці всі речі роззосереджені. Ще є ще машини, які там забезпечують роботу цього комплексу. Комплекс роззосереджений, тобто влучання якихось уламків десь там поруч можуть призвести до якихось там незначних ушкоджень. Можуть. І це буде відбуватися завжди. Тому вірити російській пропаганді, що вони знищили американський Patriot, ну, хай воно, я кажу, верхів їхньої брехні і ляже. Так Patriot працює, з ним все добре.